Незламний дух Нового року – назва, що об'єднує низку заходів, які відбуваються у Хмельницькому обласному літературному музеї. Протягом місяця тут проводитимуть зустрічі із місцевими поетами та письменниками. Стартував літературно-мистецький проєкт сьогодні.
Ми хочемо запросити різних письменників, тому що в нас спілка письменників, обласна організація, вона орієнтована на широке коло читачів. Тобто тут є і для дорослих, і для дітей, є історики, є науковці, різні-різні. Хтось пише прозу, хтось пише вірші. Тобто всі ці твори вони будуть пронизані саме таким новорічним е, духом, але разом із тим е, поєднані з патріотизмом.
Першою із читачами зустрілась Марія Дем'янюк. Письменниця презентувала свої нові книги для юних поціновувачів мистецтва. Це збірки казок та віршів для дітей.
Я постійно пишу казочки, постійно пишу віршики. І джерела натхнення різноманітні, але передусім це посмішки дітей, це бажання зробити світ кращим, це бажання подарувати дітям радість і показати, що, не дивлячись на те, що час скрутний, дуже тяжкий, але добро завжди перемагає.
У своєму творчому доробку мисткиня має чимало творів для дітей, ба більше є лауреаткою кількох літературних премій, тож з досвідом напрацювала свої лайфхаки у письмі.
Передусім, діти люблять щирість. В жодному випадку не має бути елемента фальші. Це головна умова, як на мене, щирість. А також є такі окремі художні прийоми. Зокрема, в мене дуже часто сюжети казкові, але вони на реальних обставинах. От і в цій книжечці є герої, які навчаються в школі, але до них приходять ельфи, і які користуються смартфонами, але до них також приходять ельфи. Тобто такі сюжети більш осучаснені.
Наразі заплановано ще щонайменше п'ять зустрічей із митцями слова, та працівники Хмельницького обласного літературного музею продовжують пошуки цікавих спікерів. Триватиме незламний дух Нового року до середини січня. Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.